А наша пісня солов'їна аж до неба лине, в горі не загине і не чекай. Все нас з вами буде, як ми добрі люди, тільки ж ти цю пісню не забувай.
Учні школи мистецтв танцювали, співали, грали на музичних інструментах і все це, аби подарувати справжнє свято тим, хто щодня докладає чимало зусиль для вирішення чужих проблем. З сьомої ранку до сьомої вечора – це вже звичний графік роботи для спеціалістів управління соціального захисту населення. Навантаження на працівників збільшилося у три-чотири рази, адже зросла кількість звернень за рахунок переселенців. Тільки минулого тижня до управління звернулися три з половиною тисячі громадян.
Это вопросы оформления детских пособий с тех районов, где ведутся антитеррористические операции. Это назначение субсидий на отопительный период, люди идут постоянно к нам. Также вопросы переселенцев, которые вынуждены были выехать и бросить свои дома в тех районах, где идет АТО. Вот это сейчас основное. А также это выплаты, это, конечно, работа с людьми, которые нуждаются в нашей помощи. Это инвалиды, опять-таки семьи с детьми, малообеспеченные семьи. Это и шахтеры, которые получают у нас компенсацию.
Люди похилого віку, пенсіонери, інваліди зі своїми наболілими питаннями звертаються до територіального центру. І не завжди їм потрібна фізична допомога, іноді просто хочеться з кимось поговорити.
Люди пенсионного возраста, преклонного возраста обращаются к нам за помощью, для того, чтобы мы помогли им в обыденных делах, приготовить покушать, скупиться, принести лекарства, вызвать доктора, посидеть и просто поговорить, отвлечь от плохих мыслей. А вот люди, которые могут передвигаться, те приходят к нам в терцентр. У нас уже пятый год работает университет третьего поколения.
Незважаючи на низьку зарплату, молодь охоче поповнює лави соціальних працівників. У цьому нас запевнили представники соціальних служб. За сумлінну працю винуватці свята отримали почесні грамоти та порцію творчого натхнення на цілий рік від маленьких артистів школи мистецтв.